Друзі, і ви зараз швиденько дізнаєтеся, яке завтра, 15 лютого, свято, у кого іменини, що не можна робити в цей день, а також трішки про магнітні бурі. 15 лютого день кіберспорту в Україні. Віряни вшановують пам'ять святого апостола Онисима. А ще це Всесвітній день китів, Всесвітній день бегемота, Міжнародний день операційної медичної сестри. Дякую за вашу роботу. День обізнаності про холостий спосіб життя, День зав'язування вузликів на щастя, День дзвону кілець, Всесвітній день православної молоді, День перезавантаження кохання, День вшанування учасників бойових дій на території інших держав в Україні, День паранірвани, День круглого желейного мармеладу та День Я хочу іриски. І зразу прощаємося з пломбами. А свої іменини 15 лютого святкують Іван, Михайло, Микола, Олексій, Павло, Петро, Семен та Софія. Привітайте ваших іменинників. І цього дня ні в якому разі не можна сваритися, не можна відмовляти в допомозі нужденним, не можна лихословити та ображати тварин. А ще цього дня очікується магнітна буря з індексом 5. Це рахується червоним рівнем і здатна впливати на метеозалежних людей. І це буде завтра, 15 лютого. Слава українцям і слава ЗСУ!